Вітаю! До роботи у телемарафоні стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. У ці хвилини у Брюсселі у штаб-квартирі Альянсу триває зустріч міністрів оборони країн НАТО. Серед тем на порядку денному Україна. На відміну від демократів, чинна адміністрація Білого дому наполягає на припиненні вогню. Та навіть уже озвучила: Україну в НАТО не бачить, як і можливості виходу на кордони 2014-го. В Альянсі таку позицію не підтримують повністю. Марк Рютте наполягає, жодних рішень без України не може бути ухвалено. А Швеція в особі міністра оборони заявила, не вірить, що членство України в НАТО відкинуте назавжди. Генсек НАТО Марк Рютте прокоментував учорашню телефонну розмову Трампа і Путіна. Сказав, що вона створює враження початку переговорів.
What we have seen yesterday was the statements coming out of Washington, including, and we forget to mention that, his long phone call with President Zelensky.
Заяви, що надходять нині з Вашингтона, зокрема довга телефонна розмова Трампа з Путіним і Зеленським. Побачимо, як розвиватимуться події, крок за кроком.
So we'll see how this progresses from now on, step by step.
Дуже важливо говорити про Україну разом із залученням самої України до процесу і до всього того, що відбуватиметься на її території потім.
Of course, it is crucial we talk about Ukraine, that Ukraine is closely involved in everything happening about Post-ministerial press conference.
Well, as far as I understand, the U.S.
Наскільки я зрозумів позицію цієї американської адміністрації, членство України в НАТО не повинно бути частиною цієї політичної угоди.
position from this administration is that this is about claiming that NATO membership should not be part of this political agreement.
Як таке, воно не повинно бути виключеним взагалі.
I don't foresee NATO membership as such being off the table for Ukraine.
Наша позиція добре відома, і ми вкотре повторили її на Вашингтонському саміті, коли Україна відповідатиме умовам Альянсу і її майбутнє тут.
Our position is well known and communicated, and we stand behind what was said at the Washington summit, of course. That.
Нагадаю, напередодні президент США Дональд Трамп поспілкувався телефоном з Володимиром Зеленським і кремлівським диктатором Путіним. Обидві розмови тривали понад годину і все довкола війни в Україні та якнайшвидшого її завершення. Коментуючи свої ініціативи опісля, Трамп заявив, спілкуватиметься з Москвою часто, бо миру, на його думку, хочуть усі сторони. Водночас наголосив, членство України в НАТО вважає наразі непрактичним, а вихід до кордонів 2014 року нереалістичною ціллю. Заразом додав, хоче, щоб Київ після встановлення режиму тиші провів вибори, а також анонсував свою зустріч з Путіним, яка попередньо може відбутися в Саудівській Аравії.
No, we had a great call, lasted for a long time, over an hour this morning.
У мене була чудова розмова з Путіним, а ще дуже хороший діалог із президентом Зеленським. Я думаю, ми на шляху до миру, якого всі так хочуть.
I also had with President Zelensky a very good call after that.
І я просто хочу, щоб людей перестали вбивати.
And I think we're on the way to getting peace.
Ми щось таки зробимо, бо ця війна справді кривава та жахлива, і її треба зупинити.
I think President Putin wants peace. President Zelensky wants peace.
Додаткові засоби протиповітряної оборони на понад 100 мільйонів доларів надасть Україні Норвегія. Про таке йдеться у повідомленні уряду країни. Саме системи ППО є найбільш пріоритетною військовою потребою України, вважає норвезький міністр оборони Туре Сандвік, про що заявив під час засідання Рамштайну. Найближчим часом Осло закупить їх у США, а потім передадуть Києву. Про це вже повідомили українському очільнику Міноборони Рустему Умєрову. Окрім того, у рамках Рамштайну Норвегія оголосила, що приєднується до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія.
Президент підписав указ про рішення РНБО запровадити санкції проти низки осіб. Відповідний указ з'явився на сайті РНБО. Серед них Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго, колишній народний депутат Віктор Медведчук та п'ятий президент України Петро Порошенко. Їх, зокрема, позбавлено державних нагород, заблоковано активи на безстроковий термін, а також введено обмеження або повністю припинено торговельні операції. Російські безпілотники атакували вранці Суми. Як повідомили в обласній адміністрації, дрони летіли у приватний сектор. Наслідки цієї атаки уточнюють фахівці. Загалом за ніч над областю збили 8 ворожих шахедів. Наслідки російського обстрілу ліквідовують у Новгород-Сіверському районі Чернігівщини. Як сповістили в обласній адміністрації, окупанти били по селу з мінометів та FPV-дронів. Згорів будинок, знищено ангар та два трактори сільськогосподарського підприємства. Одну жінку поранено в Одесі після вечірнього удару безпілотників. Під час обстрілу вона перебувала в автівці. Як повідомили в ОВА, окупанти завдали масованого удару по Ізмаїльському району. В результаті зайнялася пожежа, пошкоджено припортову інфраструктуру, побито приміщення навчального закладу, який не працював. 85 російських безпілотників збили над Україною цієї ночі, 52 БПЛА локаційно втрачені. Про це повідомило командування повітряних сил. Загалом окупанти запустили 140 ударних дронів типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних модифікацій. Запускали малу авіацію з Орла, Курська, Брянська, Шаталова, Приморсько-Ахтарська. Збивали ворожі безпілотники у 10 областях – у центрі, на півночі та на сході країни. Пошкодження зафіксовані на Одещині та Харківщині. Російські безпілотники упали на території Молдови. Про таке повідомляє тамтешнє видання «Newsmaker» з посиланням на Генеральний інспекторат поліції. Наголошують, один із них вибухнув. Уламки знайшли у полі поблизу міста Чадир-Луга, це південь країни. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, руйнувань також немає. Речові докази вивчають компетентні органи. Я нагадаю, через шахедну атаку росіян напередодні о 23-й вечора за місцевим часом прикордонний пост біля пункту пропуску Рені зупинив роботу. Працівників з міркувань безпеки евакуювали. Двоє людей поранені після російського ранкового обстрілу Херсона. Чоловіка ушпиталили, а жінка лікуватиметься амбулаторно. Як повідомили у міській військовій адміністрації, окупанти вдарили по житловому будинку у центральному районі міста. Одна квартира зруйнована, у сусідніх помешканнях є пошкодження. За добу на Херсонщині одна людина загинула, 8 поранені. Про таке повідомляє обласна адміністрація. Під вогнем та авіаударами окупаційної армії опинилися 36 населених пунктів області.
Наслідки російської атаки ліквідовують на Дніпропетровщині. Як повідомили в ОВА, окупанти вдарили вночі з артилерії та града по Нікополю, а ввечері били за допомогою дронів «Камікадзе» по Марганецькій громаді. У райцентрі пошкоджене приватне підприємство. Після обстрілу там зайнялася пожежа, понівечене ритуальне агентство, побиті 10 приватних будинків, дві господарські споруди, лінії електропередач і газогін. Зачепило інфраструктуру. Вночі над Дніпропетровщиною наші військовослужбовці знищили 7 ворожих безпілотників. 441 удар завдала російська армія впродовж доби по Запорізькій області. За даними ОВА, під ударом опинилися 13 населених пунктів. Десяток авіаударів зазнали П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Лугівське, Новодарівка та Долинка. Майже 300 безпілотників різної модифікації атакували область. З РСЗВ окупанти накрили Малу Токмачку, Новоданилівку та Новодарівку. Загалом в області зафіксовано близько 130 артилерійських ударів. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Четверо людей поранено через російські обстріли на Донеччині. По одному цивільному у Комарі Волноваського району та Никифорівці Бахмутського району. Ще дві людини у Катеринівці Краматорського району. Про це повідомили у Донецькій обласній військовій адміністрації. У Покровську знищено будинок і господарчу споруду. У Малинівці Гродівської громади зруйновано 3 будинки. Ще 10 пошкоджено. У Костянтинівці побито 4 багатоповерхівки, 5 приватних будинків, адмінбудівлю і 2 лінії електропередач. У Слов'янську постраждали 24 приватні оселі, 2 багатоповерхівки, адмінбудівля, понівечено 3 автомобілі. З лінії фронту за добу евакуйовано 87 людей, серед них 11 дітей. Стабілізаційний пункт на Покровському напрямку – перший рубіж порятунку для українських захисників. Його пропускна спроможність становить 150-200 поранених. Як борються за кожне життя військові медики прифронтового медичного пункту, дивіться у нашому сюжеті.
Це один зі стабілізаційних пунктів на Покровському напрямку, де точаться запеклі бої. Тут цілодобово надають першу медичну допомогу пораненим бійцям.
По серцю він пустим не виглядав.
С частотой 130-140.
Ось привезли важкого пацієнта, миттєво до роботи береться команда медиків. Усі дії злагоджені, як механізм годинника. Стабпункт розгорнули бійці Нацгвардії України. Приймають військовослужбовців з усіх бригад, які тримають оборону під Покровськом. Сюди потрапляє досить багато бійців з різними пораненнями.
Тут проводимо сортування, надаємо першу спеціалізовану лікарську медичну допомогу.
Вирішуємо подальший маршрут пацієнта. 10-15% таких тяжких, відсотків 20-25 середніх, всі інші йдуть легкі, то пропускна способність, щоб не перебільшувати, я б сказав, 150-200 чоловік на добу.
Медики працюють понаднормово, кожен викладається на повну, щоб витягти воїнів з найтяжчого стану і врятувати.
Коли до нас на стаб приїжджає людина в стані клінічної смерті, а від нас уїжджає з стабільними параметрами життєдіяльності, то це приємно розуміти, що ми все ж таки набагато збільшили шанси на те, що ця людина виживе. Тим паче, коли мова йде про хлопців, які зараз боронять нашу країну, які зараз своїми грудьми там прикрили цей фронт.
На стабілізаційному пункті чергують і медики 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Її бійці воюють на цьому відтинку фронту.
Деяких з тих, хто був пацієнтів, я знаю особисто. І з цим трохи важче емоційно справлятися. Сам почуваєшся набагато впевненіше і краще, коли зумів допомогти своєму побратиму.
Черговість у наданні медичної допомоги захисникам залежить від важкості поранення. Інколи у таких польових умовах лікарям навіть доводиться оперувати.
Що це важкі пацієнти або середні пацієнти, так звані жовті пацієнти. Проводиться діагностика за алгоритмом МАРЧ, робиться протокол ФАСТ, щоб виявити критичні пошкодження і задіяти певні лікувальні заходи, щоб зберегти життя пацієнта.
На нашому етапі оперуємо порожнини ми тільки в тому випадку, якщо є необхідність виконати damage control, тобто зупинку критичних кровотеч. Якщо у нас є розуміння, що пацієнт наступного етапу навіть з усією інфузійною, гемотрансфузійною допомогою, скоріше за все, не дотягне до наступного етапу.
Більшість медиків, які працюють у стабпункті, не мали досвіду військової справи. Француз, лікар-анестезіолог на фронті від початку повномасштабного. Переконаний, тут немає місця для професійного вигорання, бо завжди на кону чиєсь життя.
У нас часто бувають випадки, коли день плутається з ніччю, спимо, коли є можливість, їмо, коли є можливість, працюємо весь час. Головне для нас розуміти, що ми зробили все можливе, що залежало від нас. У мене язик не повернеться сказати, що ми втомлюємося більше, ніж хлопці, які там, яких ми приймаємо.
Цього разу медикам вдалося стабілізувати стан важкопораненого бійця. Його відправляють на лікування у найближчий шпиталь. Із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нова масована атака дронів на Росію. Цього разу про вибухи повідомив губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Як пишуть місцеві телеграм-канали, російська ППО нібито збила 12 безпілотників у промисловому районі міста. Припускають, ціллю був Новолипецький металургійний комбінат. О 2:30 ночі характерні звуки почули і жителі міста Єлець. Потому почалися удари. Частина Липецька знеструмлена. Росія вимушено скоротить видобуток нафти під ударом українських дронів і американських санкцій. Про таке пише видання Reuters. Мовляв, в найближчі місяці виникнуть проблеми із логістикою, адже обмеження проти тіньового флоту ускладнили поставки вуглеводнів в Азію, де сконцентрована більшість покупців. Крім того, постійні нальоти українських БПЛА паралізують роботу нафтопереробних заводів. Свої прогнози аналітики Reuters ґрунтують на численних розмовах із трьома керівниками нафтових компаній і трейдерів. Усі одностайні, іншого вибору, окрім як уповільнити видобуток нафти, у Кремля не залишається. Попередні дані – мінус 9 мільйонів барелів щодоби. Я нагадаю, в січні обсяги перевалки вантажів з трьох західних російських портів знизилися на 17% порівняно із 2023-м. Наступний випуск новин уже о 13-й. Ну а доти лишаю вас у компанії Олександра Васильченка. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Оперативну ситуацію на Харківському фронті, а також як погіршення погодних умов позначилося на жителях Харкова, обговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.